Ми сьогодні всі пішли бандою на санки і прийшли на самий великий круасан. Самий великий круасан. Вон він, дивіться. Ого! Тоні. Ого!
Нічого собі!
Я їх задую.
Давай. Ну, в Тоні не день народження, але все одно. Давай. Загадай собі якесь бажання. Дивіться, який величезний круасан.
Вау!
Який сочний.
Скільки крему!
Є, загадав.
Загадав? Ну що, будемо їсти?
Так. Так, знаєш, який я загадав?
Так.
Я скажу тобі на вушко.
Кажи на вушко. Як ну?
Мамма мія, італіано салядо.
А хто стирати, то все буде, ти мені скажи.
Дунича.
Ні, реально, круасан дуже смачний. Свіженький такий. Нічого, мама постирає, да, Тоні? Все правильно.